Усім самий величезний привіт! Запрошую вас в нашу любиму Аврору улюблену. Подивимось сьогодні, що тут привезли. Тут дуже багато всього цікавого. Так, ось така сумка в АТБшку за картопелькою. Дивіться, є ось така теракотова рижа. Вона йде, ага, це ланцюжок, цей шнурочок можна підтягнути. Можна зробити ці довше чи як, не розумію, чи так задумано. Ну, вона йде на замочок. І бачу, ще є ось така точнісінько, така в винному кольорі. А, це шкіра молодого дермантина. Угу. Хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Ну, ці були сумки. Нещодавно вони з'явились в Аврорі з ланцюжком. Чи вони такі були в АТБ, здається, я не пам'ятаю. Можливо, в АТБ були, точно не скажу. Дивіться, різні кольори. Тут є і чорний, класичний, до будь-чого. Ну, в принципі, також не білий, можу сказати, а слонова кістка. І є, дивіться, який гарний такий ніжно-оливковий. Так, це також, мабуть, новинка, тому що я їх не бачив раніше. На ланцюжку. Сорі. Теж цікаво так придумала, дивіться, тут така довга шлейка йде, ланцюжок. І ось так сама сумка виглядає, має вигляд та дивиться. Всі у чорному кольорі. Великий вибір зараз чоловічих сумок і на плече, і через плече, і в руках. Так, ось такі по 119 гривень чоловіча, така по 219, трішки дорожча. І рюкзаки по 99 гривень, здається, да? Ні, мабуть, це не від них. Цінник не може бути 99. Оцей дуже гарний колір. Міні-рюкзачок. Хлопці ходять, бачу, з такими. Саме необхідні документи, мобілку, гроші, гаманець. Так, ну, звичайно, що ж, іде літо, тепло, і ось такі привезли бананки. Бачу, в різних кольорах вони. Тут багато кишеньок, так красиво, оригінально зроблені. І також є дірочка для навушників, щоб музику слухати. 77 гривень. Так, дівчата, дивіться, який гаманець продасться. Я ж кажу, незручно просто однією рукою все. Так, ну, відділення стандартне на купюри. А, ще має хляйстик. Бачу, на дріб'язок і на карточки. Закривається на застібку. Ну, колір і гарний, і хочу сказати, він на дотик, такий матеріал дуже приємний. В двох кольорах.
Теж недорого, 77 гривень. Чу? 55 гривень. От сіренький теж гарний. Дуже багато гаманців нових. Ось такі теж непогані, дуже красиві. Білий взагалі супер. Та й цей також фруктовий, можна сказати. Ось такі Унде Парі. Це вже такі серйозні. Застібка йде на магніт, це дуже добре, не буде рвати, виривати гаманець. Поцілуйчики на копійочки і відділення для купюр. Тут карточки. Екоторба вишита. Ну, не вишита, а з візерунком, малюнком, з довгими ручками на плече. 39 гривень. Так, тут я знайшов новий кошик, точніше, як новий кошик. Він вже був, але він був в інакшому малюнку. А тут такі дійсно, дивіться, для дітей на іграшки. Дуже цупка, хороша тканина, міцна ручки і металевий каркас. Я хочу якусь картину, я вже свою одну розмалював, тому що я шукаю якусь цікаву, але тут нема такої, як я хочу, на жаль. Але деколи, знаєте, от щось в око впаде і все. І я говорю, о, це моя картина. Так, 279. І зараз ось такі вийшли, бачите, картина на полотні декоративна, вже з кріпленням йде по 69 гривень. Ой, а я таку розмальовував. Хто дивиться мої постійно відео, я то точнісінько таку саму намалював. Я її назвав Африканська принцеса. Але я її подарував. Дивіться, який графін для напоїв скляний, 49 гривень, зараз зі знижкою. Де ж вам показати, щоб бачити, да, як він переливається різними кольорами. Дивіться, яка гарна форма, тюльпанчик. Як хтось бензин, знаєте, вилив на калюжку. Ми як були маленькі діти, десь бензин розлився на калюжу, на воду. Ось, і ми бігали, дивилися, малювали паличками різні там візерунки, точно точнісінько так переливається. І ціна, я вам скажу, не є дуже дорога. 109 гривень, 109 гривень. Ну, якщо буде ще зі знижкою, то взагалі можна купити і навіть не думати. Да, 109 гривень він.
А що, я бачу, ваги поставили. Музику знов так голосно ввімкнули. Ваги зараз по 169 гривень акція. Я бачу, тут навіть деякі форми для випікання також зараз поставили зі знижкою. Ось така 179 гривень на 2 літра. Ось така також 179 гривень на 2 літра. Ціну знижено на круглу форму для випікання. Діаметр тут іде 26 см, також 179 гривень. Ну, це як новинка, а зазвичай новинки в Аврорі без знижок 149 гривень. Ось таке блюдо скляне, і, до речі, воно йде в коробці. Кругле блюдо для тортика. Так, тут у нас салатники невеличкі по 27 гривень, діаметр 12 см. Ось такі салатники по 109 гривень. І великі прозорі салатники зараз 99 гривень, діаметр 22 см. Так, ну тут я все вам показав, добре. Таку тарілку я вам показував супову в попередніх відео, вона є. Я ще такі чашки показував також з таким орнаментом, візерунком, малюнком. А ось дивіться, і з'явилася тарілка обідня велика по 99 гривень. Це також новиночка.
Ексклюзивно в Аврорі. Колекційні машинки Технодрайв. Купуй машинки та бери участь в акції. Повертаємо через United 24 на відбудову домівок, зруйнованих війною. Відбудуємо Україну.
Ну що я скажу? Цікава штучка. Я, знаєте, що подумав, що їх можна поставити в коридорі для ключиків, правда ж? Ваза для квітів, дівчина. Ну, хай буде для квітів.
Високоякісний алюміній, діаметр
Більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці. Ого, як довго! Так це
В акції термометр для духовки. Бачите, в кого зіпсований, можна придбати і поставити. Це дуже хороша річ. Ситечко з ручкою металеве. Зараз по 39 гривень, був 55. Ковшик з ручкою 55 гривень. Так, тут ось така миска глибока металева 24 гривні. Була 34, велика миска 69, була 84. Так, ось такий друшляк пластиковий з ручкою 49 гривень.
Сміття має бути в урні, а залишати його в магазині про чистоту.
Добре, мам, я збігаю та віднесу.
9 гривень.
Вологий туалетний папір 50 штук, зараз 27 гривень, 50 штук в упаковці. Серветки вологі з клапаном, тут 110 штук, 25 гривень. За 29 гривень можна придбати вологі серветки з клапаном 120 штук. Так, і ось такі 120 штук 49 гривень. Ну, вони дійсно важкі і упаковка більша. Мабуть, вони або серветки більші, або вони добре зволожені, 120 штук. Хочу сказати, що хороша ціна на серветки, оці паперові 32 гривні. Нічого, що дизайн новорічний, але вони йдуть в паперовій, в картонній упаковці. Я знаю, що в такій целофановій упаковці в іншому магазині 30 гривень, також 150 штук двошарові. Акція на паперові рушники. Тут дві штуки в упаковці, 120 відривів, 44 гривні. Ось такий рушник Аврора паперовий. Одношарові 21 гривня. Фелікс для пухнастиків по 15 гривень. А оцей дешевий, самий найдешевший, по 10 гривень, це пан Кот. І також зараз можна придбати ось такі по 10 гривень. Це йде корм для котиків, рол з курятиною, тут 120 грамів. Сухий пуріна 800 грамів, 199 гривень. Шампунь для пухнастиків 49 гривень. Також є ошейники від бліх по 49 гривень для котиків та песиків. Щітка для вичісування шерсті. Давайте відкриємо, подивимось. Зараз знижка 29, була 39. Вона йде ось такої кутової форми, її можна кріпити на кут, бачите, на кут, щоб котик сам чесався. Тут ще в наборі йде ось такий двосторонній скотч і оці, як їх, не гачки, а болтики, щоб котик сам терся. <laughs> Цікаво придумали. Я вже цю щітку не раз показував, але вона дуже класна, подивіться. Дуже якісно зроблена, тверді оці самі щетинки, ручка, хороший пластик. Натискаєте сюди, коли почесали котика, і вся шерсть випадає. Зараз в акції. Знижка на мильниці. Дуже добре, що зробили, що вода з мила буде стікати в піддон. Це дуже добре, по 29 гривень.
Ось такі на присосках по 24 гривні. Футляр для зубних щіток та для зубної пасти по 29 гривень. І є бюджетний варіант. Підставка для зубних паст та зубних щіток зараз по 34 гривні. Дивіться, яка теж цікава річ. На дрібнички повісити. Гачок такий. Гачок з гачками для дрібничок сушки. По 19 гривень підвісний гачок. Це новинка, таких ще не було в Аврорі в нашій. Зі знижкою ось така мильниця. Дивіться, які мацюпоньки прищепочки, прищіпки. Такі теж бачу новинка, таких я ще не бачив. Привезли 10 штук, 24 гривні. В акції ось такий органайзер для кухні. Подивіться, як тут зображено на фотографії. Все поскладали, а в самий дифузор набрали рідину для миття посуду. Зараз він зі знижкою. Так, ось такі дозатори білі для мила також в акції 55 гривень. І ось такі по 69, здається, да? Набір. А набір аксесуарів для ванної це не то, мабуть. По 69 гривень зараз знижка на ось цей дифузор. Дифузор. Ой, як він називається? Скажіть мені, я вам скажу. Ну ви мене зрозуміли, да? Для рідини для миття посуду. Дозатор. О. Натискаєте зверху, і рідина потрапляє вже на губку. До речі, він з губкою йде. Зараз знижка 69 гривень. Був 100. 169 гривень ножиці кравецькі. Дивіться, яка краса з'явилась на поличках в Аврорі. Ось таке дерево, яке світиться. Надзвичайно буде дуже красиво ввечері в кімнаті вимкнути яскраве світло. Я бачу, що воно світиться двома кольорами, чи так просто на фото показано. Навіть є таймер, можна увімкнути таймер на 6 годин. Вечором прийшли, увімкнули, лягли спати, і воно само. Ух ти, тут ще таке. Само відключиться. Я бачу, що тут є різні-різні. Ось такими горошинками. І ось такі, як роса йде. Надзвичайно крута штука. Ну, завжди новинка в Аврорі коштує без знижки. Треба почекати і, можливо, потім взяти зі знижкою на підставці. 299 гривень.
Мить стануть твоїми.
Теж дуже така хороша штука, професіональний такий набір з підсвіткою, режим 3 світла. Іде підставка для телефону на прищіпці з USB. Теж хороша штука, дуже хороша. Для селфі, для зв'язку, розмовляти по телефону, відеозв'язок Viber або для зйомки відео і фото. Так, навіть таке з'явилось, дивіться, підставка на 3 навіть телефони. 1, 2 і зверху можна навіть помістити третій. Ось такий тримач. Штатив. З'явились нові ось такі штучні квіти. Зараз проб'ємо ціну і дуже-дуже багато в кольорах. Вони йдуть в різних кольорах. Так. Ну, по 84 гривні. Ой, а ці також дуже гарні. Так, повітряна тривога. Повітряна тривога. До речі, в мене, хто дивиться мої постійне відео, у мене є ось такий букет. Так, що зараз, напевно, будуть закриватись. У мене є ось такий букет, я купив ось таку штучку і ось таку взяв, як вона називається, гілочка бавовни. І ось таку гілочку бавовни розпрямив і дуже гарно у вазі вона дивиться та має вигляд. Я в захваті, привезли нарешті дуже великий вибір арома тих палочок. Я вдома дуже часто підпалюю. Сандал мені найбільше подобається. Тут всілякі-всілякі є. Добре, що є вибір. Це тішить. По 27 та по 12 гривень. А я вам хочу побажати мирного неба, щоб у вас повітряних тривог не було, щоб це все швидше закінчилось. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Міцного здоров'я вам бажаю. 29 гривень. Україна дуже сильна та міцна. До зустрічі.